Вітаю тебе у світі, де реальність стирається, а легенди оживають. Тут переплітаються старі історії, забуті духи й тіні, що стежать за нами з темряви. Лісові стежки ведуть у невідоме, а голоси з потойбіччя шепочуть про те, чого краще було б і не знати. Ми стоїмо перед вогнищем, а воно висвічує дивні танці тіней, що ніби живуть своїм життям. Але не хвилюйся, це всього-навсього тіні. Тіні Чугайстра. У німецькому селі Гайдендорф вечірній туман повільно огортав кам'яні будинки. Село, розташоване на околицях дрімучого лісу, щоночі огортала така вже звична і незмінна тиша, яку час від часу порушували лише завивання вітру або дзюркіт води в струмку. Місцеві мешканці зазвичай лягали рано, ніби боячись нічних тіней, що зрідка оживали в дідівських історіях. Однак цієї ночі все було якось інакше. Здавалося, саме повітря стало густішим і важчим, як перед бурею. Тільки слабке світло з вікон мельника Ганса відганяло темряву, нагадуючи про людську присутність. Ганс, молодий гайдендорфський мельник, почув, як його старий, але ще доволі міцний собака Зігфрід гавкав на щось за дверима. «Що з тобою, старий? У тебе вже лапи болять за порог виходити», – пробурмотів Ганс, одягаючи плащ, щоб перевірити, що відбувається. Собака, що раніше рідко виявляла тривогу, тепер виглядала немов розлючений звір. Її хвіст був опущений, а шерсть на загривку стояла сторчма. Ганс почувався неспокійно, хоча й намагався приховати це навіть від самого себе. Неохоче відчинив двері. Пес вибіг. Вийшовши на двір, він побачив Зігфріда, що вже стояв в дверях комори. Його шерсть стирчала, а очі блищали червоним. За собакою виднілися глибокі подряпини на дереві, і земля була розрита, наче хтось шукав щось під нею. Навколо пахло вологою, змішаною з чимось металевим, майже як кров. Ганс нахилився, щоб роздивитися ближче, але в темряві було важко щось зрозуміти. Раптом десь неподалік у лісі почувся легкий хрускіт гілок, наче хтось пересувався в тумані. Ганс швидко випростався, озираючись довкола.
Це ж хто таке зробив? Пробурмотів хлопець, але десь всередині він вже знав, що не все так просто. Його голос прозвучав глухо і невпевнено, зриваючи тишу ночі. Зігфрід, наче почув щось, кинувся вперед, але потім раптово застиг. «Ти нічого не чуєш?» – пролунав голос позаду. Ганс обернувся. Це була Адель, його сестра, що стояла на порозі. Її обличчя було блідим, а в руках вона стискала запалену свічку. Полум'я тремтіло, ніби відчуваючи невидиму загрозу. Адель виглядала так, ніби ось-ось втратить свідомість. «Чую. Зігфрід щось знайшов, але я не бачу нічого дивного». Адель знизала плечима. Сьогодні вранці пастух казав, що бачив у лісі щось схоже на величезного пса, тільки наче в нього було більше, ніж два ока. Її голос звучав тихо, майже шепотів, але слова запали в душу Ганса. Вона стискала свою свічку все сильніше і сильніше, наче це могло її захистити. «Це дурниці. Ходімо спати», – буркнув хлопець. Але невдовзі їхній спокій було знову порушено. Ганс прокинувся від того, що Зігфрід вив. Його вій був пронизливим і розливався по хаті, наче заклик до тривоги. Ганс відчув, як його серце стискається, а холодний піт стікає по стіні. Йому здавалося, що цей звук виходив не лише з горла собаки, а й з самого лісу. Прихопивши стареньку батьківську рушницю, Ганс знову вийшов у двір і побачив, що стара собака стоїть у тіні. Її обриси зливалися з темрявою, і на мить йому здалося, що вона стала більшою. Він потер очі, намагаючись збагнути, чи це не просто гра тіней. Але ні, щось було не так. Її силует насправді виглядав неприродно роздутим, мовби зрощеним з темрявою. «Зігфрід, що ти?» Собака дивилася прямо на нього, але її очі тепер світилися, а в лісі чулося якесь шурхотіння. Це не було схоже на рухи звичайного звіра. Воно було рваним, нерівномірним, як кроки когось покрученого і хворого. «Ти маєш повернутися в будинок, Гансе», – знову пролунав голос Адель, яка вже стояла поруч, бліда і тремтяча. Її очі блищали від страху, але в голосі звучала рішучість. «Щось наближається. Ми маємо тікати».
Нікуди ми не підемо, це всього лиш лісові тварини. Ганс завмер, коли собака раптом загарчала так, як ніколи раніше. Зігфрід бойовито кинувся в темряву, захищаючи тих, з ким прожив стільки років. І тут із тіні почало виповзати щось, що більше нагадувало згусток мороку, ніж живу істоту. «Гансе, стріляй!» – закричала Адель, хапаючи брата за плече. Але він стояв скутий жахом. «Я не знаю, що це. Я не можу». І тоді істота, наче відчувши його страх, кинулася на собаку. Зігфрід зник у чорному тумані, що, здавалося, з'їдав світло місяця. Адель кричала, але Ганс тільки стояв. Її крик перетворився на схлипування, а потім і повністю затих. Коли все скінчилося, навколо була лише тиша. Ні собаки, ні тіні, лише холодна ніч. Довкола знову панувала темрява, і лише місяць дивився згори на все, що залишилося. Після тієї ночі Ганс все рівно залишився в селі, не маючи сил покинути його. Адель поїхала сама. Люди почали зникати, а з лісу постійно чули тріск та шурхіт. Ганс знав, він зробив велику помилку, зрадивши старого вірного друга. І тепер він був готовий заплатити за неї. Він просто жив і чекав на невідворотне. Дотанцювали тіні. Чугайстер посміхнувся і зник у темряві. Лише холодний вітер та тихі шепоти з лісу залишилися в пам'яті. Але чи дійсно він зник? Чи, може, це лише пауза перед новою історією, яку ми ще не чули? Не біда. В світі легенд завжди є місце для нових зустрічей. І я знаю, що ти ще повернешся. До зустрічі! І не забувай, у кожної тіні є своя історія, яку їй ще належить розповісти.